Всім привіт, привітулі, дівчулі і мальчулі. Сьогодні у нас буде відео, як я роблю паперові сюрпризи. Все те, що нам знадобиться, поки що це простий лист а чотири. Друге, нам потрібно відкрити Pinterest. І так, тепер нам зосталося тільки вибрати, кого ми будемо малювати. Я вирішила намалювати ось такого прикольного фуглера. Ми кладемо телефон і починаємо наш з вами процес. Це вже як я другий раз перезаписую відео, тому що я вирішила, що нехай буде естетично. У мене сьогодні піжамка, тому що зараз вже нічка, будемо так це казати. У мене якраз печка і музика на фоні, щоб нам з вами було комфортно. Все, що ми починаємо, це ми малюємо голову нашому фуглеру. Я ще ніколи їх не малювала, тому не знаю, як в нас вийде. І в мене щось такий принцип завжди вибирати щось складніше. О, до речі, для тих, у мене питалося, як я так гарно малюю, що я гарно малюю. Я взагалі була творчою дитиною і завжди любила малювати. І чим більше я підростала, тим більше у мене змінювалися малюнки, моє малювання. Тому на даний момент я малюю так. Але якщо пройде пару років, я, у мене вже зміниться стиль малювання. Тому що з кожним разом завжди дізнаєшся щось новеньке. Навіть в тому ж інтернеті ти можеш прочитати багато чого цікавого. Сьогодні ми з вами будемо робити двох фуглерів. І я пропоную взяти іншого нашого фуглера, більш такого стандартного та простішого, якщо я щось таке класне знайду.
Ось такий смішний вийшов. Я, напевне, збережу собі, щоб мені було простіше. І давайте намалюємо Спанч Боба. Все, я вибрала. Будемо малювати ось такого Спанч Боба. У мене якраз в подруги є цей Спанч Боб і Патрик. Хто, до речі, дивився мультик про Спанч Боба, пишіть, тому що я в дитинстві, в дитинстві я більш любила свинку Пепу. Це прям легенда. А Спанч Боба я почала, може, дивитися приблизно в сім років. Конкретно я не пам'ятаю. Головне, щоб в нас не включилася реклама на телевізорі, тому що це буде дуже смішно. Наша комфортна атмосфера стане зовсім некомфортною. Хм. Так, мені не подобається дещо, тому мені прийдеться стерти. Ось ця рука вийшла трошки дивно. Давайте малюємо очки. У мене така класна естетична піжама з котиками. Я вже записувала одне відео, але воно вийшло взагалі ну ніяке. І тепер переходимо до розмалювання нашого фуглера. Пропоную розпочати і малювати з вами Спанч Боба, а вже іншого я розмалюю сама за кадром, щоб відео не було дуже довгим. Сподіваюся, що все піде за планом, як я планувала.
Ось так, щоб вам було видніше. Ось такий Петрик у нас виходить. Ну, а тепер ми можемо переходити до нашого ротика. Ну, а тепер пропоную вам розмалювати і домалювати нашого Спанч Боба. У мене вимкнулася реклама. Ну, а тепер я розмальовую галстук і буду обводити чорною ручкою нашого фуглера. Ось такий фуглер у нас вийшов. Тепер вирізаємо. Та-дам! Ось такий фуглер у нас вийшов. Тепер ми беремо пергамент і ставимо нашого фуглера. Також нам знадобиться скотч. Приклеїмо фуглера до пергаменту.
Ось так це робиться. І з іншої сторони так само. Ось так у нас має вийти. Тепер вирізаємо. Я думала, що може піти не так. Пергамент не клеїться до скотчу. Ось так я якось його прикріпила. Бачите? Щось придумаю, а саме приклею на клей. Та-дам! Ось такий фуглер в нас вийшов, а це другий фуглер, який я робила перше відео, яке я знімала, і я його не виставила. Ось такі фуглери у нас з вами вийшли. Ставте лайк та підписуйтесь!